Так, маємо зараз в наявності такий гарний стіл, метр шістдесят плюс сорок, може бути метр шістдесят плюс сорок плюс сорок. Цей стіл має метр шістдесят плюс дві вставки по сорок сантиметрів. Так він дуже гарно описується. Описується у цю кухню, яку ми також завезли. Дивіться, як гарно це все виглядає. Столик у білому кольорі, мат, повний мат, верхня стільниця повністю матова. Не глянцева, а матова. Метр шістдесят плюс сорок. Може бути метр шістдесят плюс сорок плюс сорок. А так, взагалі ці столи є метр двадцять плюс сорок, метр сорок плюс сорок, метр шістдесят плюс сорок і два плюс сорок плюс сорок. Так що є в білому, є в біжевому кольорі слонова кість, тобто, і є в горіх, горісі. Так що, кому потрібен гарний стіл, дуже гарний стіл, рекомендую. Замовляйте, звичайно, у вас.